Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити фізику 9 класу. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему сила Ампера. Пригадаймо, сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. На рисунку показаний дослід, який демонструє дію магнітного поля на алюмінієвий провідник. У разі відсутності струму магнітне поле на провідник не діє. Якщо в провіднику тече струм, на провідник діє магнітне поле і провідник відхиляється. Значення сили Ампера обчислюють за формулою ДБ – магнітна індукція магнітного поля, І – сила струму в провіднику, L – довжина активної частини провідника, альфа – кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Малюнок 4.2 показує кут альфа. Зверніть увагу, магнітне поле не діятиме на провідник зі струмом, якщо провідник розташований паралельно магнітним лініям поля за рахунок того, що синус кута альфа буде дорівнювати нулю. Синус нуля дорівнює 0. Щоб визначити напрямок сили Ампера, використовують правило лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок сили струму в провіднику, то відігнутий палець на 90 градусів укаже напрямок сили Амперу. Рисунок 4.3. Розглянемо дві задачі. Доведіть, що два паралельні провідники, в яких течуть струми одного напрямку, притягуються. Проаналізуємо. Навколо будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле, отже, кожен з двох провідників перебуває в магнітному полі іншого. На перший провідник діє сила Амперу з боку магнітного поля, створеного струму у другому провіднику, і навпаки. Визначивши за правилом лівої руки напрямки цих сил, з'ясуємо, як поводитимуться провідники. У ході розв'язання виконаємо пояснювальні рисунки, зобразимо провідники А і Б, покажемо напрямок струму в них. Визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник А, що перебуває в магнітному полі провідника Б. За допомогою правила Свердлика визначимо напрямок лінії магнітної індукції магнітного поля, створеного провідником Б.
З'ясовується, що біля провідника А магнітні лінії напрямлені до нас, позначка крапочкою. Від нас хрестик, до нас крапочка. Скориставшись правилом лівої руки, визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник А з боку магнітного поля провідника Б. Сила Ампера напрямлена в бік провідника Б, отже, провідник А притягується до провідника Б. Тепер знайдемо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник Б, що перебуває в магнітному полі провідника А. Визначимо напрямок ліній магнітної індукції магнітного поля, створеного провідником А. З'ясовується, що біля провідника Б магнітні лінії напрямлені від нас. Визначимо напрямок сили Амперу, яка діє на провідник Б. Бачимо, що провідник Б притягується до провідника А. Відповідь: два паралельні провідники, в яких течуть струми одного напрямку, дійсно притягуються. Наступна задача. Прямий провідник, стрижень, завдовжки 0,1 метра і масою 40 грам перебуває в горизонтальному однорідному магнітному полі індукцією 0,5 Тесла. Стрижень розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля. Це видно на рисунку. Струм якої сили та в якому напрямку слід пропустити в стрижні, щоб він не тиснув на опору, а завис в магнітному полі. Проаналізуймо. Стрижень не буде тиснути на опору, якщо сила Ампера зрівноважить силу тяжіння. Це буде відбуватися за таких умов. Сила Ампера буде напрямлена протилежно силі тяжіння, тобто вертикально вгору, і значення сили Ампера дорівнюватиме значенню сили тяжіння. Напрямок струму визначимо, скориставшись правилом лівої руки. Запишемо умову задачі. Довжина провідника, маса переводимо в кілограми, індукція магнітного поля, кут альфа перпендикулярна, тобто 90 градусів, прискорення вільного падіння або коефіцієнт тяжіння 9,8 округлюємо до 10 ньютон на кілограм. Знайти силу струму.
Визначимо напрямок струму. Для цього розташуємо ліву руку так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а відігнутий на 90 градусів великий палець був напрямлений вертикально вгору. Чотири витягнуті пальці вкажуть напрямок від нас. Уявили? Отже, струм у провіднику спрямувати треба від нас. Врахуємо, що сила Ампера дорівнює силі тяжіння, синус альфа дорівнює одиниці і прирівнюємо з силою тяжіння mg. З цього виразу знаходимо силу струму mg поділити на BL. Перевіряємо одиниці вимірювання і підставляємо числове значення. Знаходимо: сила струму дорівнює 8 А і напрямлена від нас. В такому випадку провідник не буде тиснути на опору, а зависне в магнітному полі. Підведемо підсумки. Силу, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, називають силою Ампера. Значення сили Ампера обчислюють за формулою B I L синус альфа, де B – індукція магнітного поля, І – сила струму в провіднику, L – довжина активної частини провідника, альфа – кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Для визначення напрямку сили Ампера використовують правило лівої руки. Розташовують ліву руку так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок сили струму в провіднику. Тоді відігнутий на 90 градусів великий палець указує напрямок сили Ампера. Вчіться, щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!